Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі Julia Mustard. Це моє перше відео розпаковка онлайн шопінгу з магазину sinsay з розділу розпродаж. За сто двадцять дев'ять гривень я кинула в свій кошик замовлень органайзер для косметики, хоча дуже схожий в мене є, і не змогла пройти я повз аксесуарів для дому в осінній тематиці, тримачі для серветок по шістдесят три гривні. Перше вирішила замовити в магазині sinsay взуття. Була впевнена, що зі шльопанцями я точно вгадаю, але ні, вони виявились дуже широкими та незручними. Тож взуття я рекомендувати не можу. І показую вам свої луки із цінами з магазину. До речі, дуже крутий топ, а всередині є така маєчка, щоб не було видно грудей, дуже зручний, його я сто відсотків рекомендую. Універсальний бомбер, штани, як я собі в цьому образі дуже подобаюсь. Все, що я замовила, в принципі, підходить один до одного, універсальні речі, які можна міксувати між собою і створювати багато крутих образів. Далі у мене літній образ, шорти, футболка, шльопанці. За шльопанці вже казала, футболку також не можу рекомендувати, бо вона приїхала одразу в катишках, але на один-два рази кудись одягнути на пляж підійде. Шорти я рекомендую, в мене є такі самі, тільки світлого кольору, ідеальні. Знову я зібрала цілісний лук, боді як чорний, дуже крутий, спідничка, бомбер. Спідничка, хоча мій розмір емочка, виявилась дуже широкою, тож буду її підшивати або одягати під пояс. Світшот тепленький, дуже зручний, я його вже одягаю як курточку на вулицю. І це мій найулюбленіший образ, яскравий боді, який мені дуже подобається. Я впевнена, відео розпаковка вам сподобалась, тож підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки на відео.